Наскільки реально повернути гроші, які лікарня неправомірно взяла з пацієнта?
Надзвичайно реально. Буквально цієї п'ятниці я розказувала історію, коли 25 тисяч гривень повернули пацієнтці за те, що заставили купити ліки, коли лікували інфаркт.
Національна служба здоров'я України перевірила заклади охорони здоров'я Києва та області на якість виконання програми медичних гарантій. Результатами моніторингу поділилася з представниками ЗМІ голова НСЗУ Наталія Гусак. Серед іншого, керівниця НСЗУ розповіла, що завдяки моніторингу на Київщині вдалося усунути порушення, через які багато пацієнтів з інсультами не змогли отримати повний пакет медичних гарантій. А все через те, що був прокладений неправильний маршрут пацієнта. Тобто, коли хворого везуть у лікарні, які не мають договорів з НСЗУ на лікування, скажімо, інсультів.
Це означає, що людина втрачає можливість отримати повний обсяг, давайте так, повний обсяг медичної допомоги за тими вимогами, які виставляє Національна служба здоров'я України.
На сайті Національної служби здоров'я є електронна карта, на якій можна дізнатися, які саме заклади надають ту чи іншу послугу і де можна пройти необхідне обстеження безкоштовно. Наталя Гусак також нагадала, що за програмою медичних гарантій можна отримати послуги первинки, програми доступних ліків та екстрену медичну допомогу.
То якщо у вас стається якийсь ургентний випадок, у вас, не дай Боже, стається, є всі признаки інсульту, ви викликаєте швидку, що за швидку допомогу, за те, що вона привезе вас по маршруту, відповідно визначеним Департаментом охорони здоров'я, привезе в найближчий заклад, який законтрактований на інсульт, за це сплачує держава у вигляді закупівлі послуг екстреної медичної допомоги.
Окрім цього, лікування інфарктів та онкології, пологи, неонатальну допомогу, хірургічні послуги, послуги з діалізу. Все це, серед іншого, теж можна отримати за програмою медичних гарантій.
В 2024 році ми розпочали закуповувати послуги ще з трансплантації для українців. Відповідно, ця програма перейшла в програму медичних гарантій. І ми адмініструємо окремі програми ще поміж програмою медичних гарантій, як, до прикладу, зубопротезування та зуболікування військових.
Але треба пам'ятати, що пацієнти отримують це лікування безкоштовно лише у тих медзакладах, які мають підписані відповідні договори з НСЗУ. Також керівниця Національної служби здоров'я України закликала не боятися звертатися зі скаргами, якщо права пацієнтів були порушені. Для цього необхідно заповнити відповідну заяву на сайті або ж зателефонувати за номером гарячої лінії 16 77.